І всім привіт! <clears throat> Я із України і хочу знімати відео про Майнкрафт, про Контрасіті і про битву зомбі. Мій канал не популярний, звісно. Я мечтаю набрати 1000 підписників. Я надіюсь, що ви мені поможете набрати скільки підписників. Мені 10 років. Я, да, школьник. Ну, я надіюсь, що ви мені допоможете набрати 1000 підписників. І я буду знімати відоси, коли вийде, десь після обіду, так, десь регулярно. Ну і всім пока, ставте лайки. І всім пока-пока.